Голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні задокументовано багатьма свідченнями. І з ними не можна не знайомитися без нестерпної болі в усьому єстві. Мелодійною, милозвучною українською мовою не можна передати біль, жах, муки голодної людини, нещастя селян, народу, якого винищували нелюди тортурами голоду. Після удару тридцять третього року український рід таки вижив, але виключно за рахунок своєї чисельності. Рятунку не було ні від кого, а свої голови виявились зайвими, бо розумні були знесені, а дурні діяли на саморуйнацію. Ось що значить для народу вручити свою долю в чужі руки. Істинних замовників злочину повинні визначити слідство і суд. І я не маю права звинувачувати сам український народ, бо для Бога всі однакові. І кожен народ заслуговує тієї долі, яку він має. Горе народу, що дозволив чинити над собою таке. Інша річ, я не хочу, щоб він був таким і залишався. Нові покоління повинні знати правду. Відкривати правду про події тих страшних років і сьогодні важко. Багато жертв Голодомору списувались на війну та німецьку окупацію, але цифри свідчать зовсім інше, навіть на прикладі села Киїнка Новоград-Волинського району, в якому за тридцять третій рік загинуло сімсот чоловік, а з війни не повернулося сто двадцять п'ять чоловік.
Чуєте? Це пам'ять гукає нас на той жахливий відрізок битої української дороги, вимушений з безсмертних голосів, з невисохлих сліз, з нескінченної муки наших родичів, односельчан, мученицьки умерли в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю всі українські присілки і села. Повстаньте, ті, кому сказали мри. Засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невилойний собор.
Це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік, це сорок сьомий рік. Голодомор, голодомор, голодомор.
Це ми, о Господи, твої плугатарі орали, сіяли, молились на зорі, любили ми життя, вгорталися в лани, не знали, що помрем з наказу сатани.
Тоді не було ні війни, ні посухи, ні потопу, але було сатанистське прагнення комуністичної системи довершити чорну роботу російських імператорів щодо ліквідації української нації як такої.
Радянський Союз відкинув Україну в дикі часи канібалізму на десятки тисяч років назад. Делікатесом стали пагони хлібів, що піднялися весною з землі. Хто ще мав силу, брів чи повз на поле, аби зірвати і з'їсти рятівну зелень. Але московська влада стала їм на перешкоді. Поля вважалися колгоспними, тобто власністю комуністичної держави, яка повсюдно ставила сторожів, що канчуками люто били голодних. А сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Кремль прийняв закон, по якому за потраву хлібів судили і розстрілювали.
Розв'язав руки дегенератам від ідеології. Селяни назвали цей закон законом про п'ять колосків.
В селах України вже восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року почався голод.
Селяни їли дохлих коней, зникли коти, собаки. Знаючи, що діється в Україні, Сталін на пленумі Це Ка Ве Ка Пе Бе в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року говорив: «Ми, безперечно, добилися того, що матеріальне становище робітників і селян поліпшується у нас рік у рік. В цьому можуть сумніватися хіба що тільки закляті вороги радянської влади».
Голод Україні настільки лютував, Що спостерігалося людоїдство.
Їли, у нас теж що тут сюди де лісо, що там казали на неї по вуличному ласочка, то вона поїла своїх дітей. Жінка стала сама в хаті голодна і вмерла з голоду, і поїла своїх дітей.
Одну дитину з'їла.
Да.
Одну, да?
Чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами солов'ї? Ніхто того не пам'ятає. Пам'ятають інше.
Вранці собирають померлих, це були комунари. Їм давали там юшку якусь попоїсти і все, і вони їхали і собирали. І везуть, лежить людина, вже вмирає, а ще дише. Давай-ка заберемо її, все одно він, каже, вже вмре. Давай заберемо і завеземо і разом похоронимо.
Да, збирав з цим Федосем удвох. Удвох. Вони яму копали, і вони, ну, і збирали, і вони хоронили. Оце така, їх, це така робота. Ну, хоронили всіх геть. Всіх він похоронив, всіх поголовно.
Ну, за те, що збирали ці люди цих людей і вивозили, і хоронили ямки, їм, значить, в комуні давали їсти. Почому? Тому що от багатих людей забирали все, а туди завозили на кухню і там варили їсти. І оцим людям, що звозили людей і закопували, значить, давали їсти.
Ці люди, можливо, жили б ще й до цього часу, якщо б не було тієї влади, яка заставила їх помирати не своєю смертю. Вічна пам'ять тим, які загинули в період Голодомору.
Пересилюючи неймовірний біль, ми мусимо нести страшну правду цієї української трагедії по ріці життя для предостережного захисту майбутнього.
Ми повинні знайти в собі сили для того, щоб з'єднатися, для того, щоб почати говорити правду, для того, щоб викорінити весь страх, який засів у наші душі, починаючи із революції, починаючи е, із голодоморів, репресій. Тяжко підняти ті руїни, коли ущерблена душа українська. Вічна пам'ять людям, які загинули. Всім бажаю здоров'я, Відновлення села і України.
Згадаймо всіх поіменно.
Копчук Микола Левкович,
Грузд Юрій,
Копчук Петро Левкович,
Гордійчук Юхим,
Франчук Олексій Клементійович,
Гордійчук Павло,
Копчук Згадаємо всіх хвилиною мовчання.
Панахиду по невинно убієнних проводить отець Михайло з участю церковного хору.
Благословен Бог наш всегда, нині и присно, и во веки веков.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Ой, Господи, души усопших раб Твоих.
Покой, Господи, души усопших раб Твоих.
Шануймо пам'ять померлих в часи Голодомору покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Рахунок загиблих ішов на сотні і тисячі. Смерть косила так багато, а голод так люто виснажив живих, що в багатьох селах нікому стало навіть викопати яму для небіжчиків. Похорон тих часів не був похожий на похорон. Нікому було скликати і нічим частувати людей, ні за що й ніяк робити труну, нікому було заспівати.